Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Сьогодні робимо квас домашній. Е, смачний квас, він на основі цикорія. Е, потім ще дріжджі потрібно додати нам, отакі хлібні. І е, дріжджі, щоб не просрочені були обов'язково. І потрібен цукор. Мед потрібен, ну так, знаєте, на смак. Хто любить з медом, щоб смак меду трошки був, можна додавати. Можна ще лимонну кислоту. Ну, давайте по порядку. Так, значить, що ми робимо? Насипаємо десять столових ложок сахару. От, столова ложка. Я тут вже просто насипав десять ложок. Ну, отак, дивіться, воно виходить десь. Бачите? Отак, з горочкою. Отаких десять ложок нам потрібно. Тут я вже просто заготовив, бачите? Ну, це цикорій в мене тут був набратий. Так, насипаємо. А водичка в нас повинна бути, тут я заміряв, тут вісімнадцять градусів температура. Водичка повинна бути десь до тридцяти градусів. От, можна тепліше, можна трошки просто кипяточку взяти, додати. У мене є чайничок з кипяточком, і я можу просто додати зараз трішки гарячої води, щоб підняти температуру. Бо вода повинна бути, ну така, знаєте, не гаряча. Я ж кажу, до тридцяти градусів. Якщо буде тридцять, дуже круто взагалі. Це буде чудово. Так, е, спочатку насипаємо сахар, цукор наш. Дуже важливо поставити його бродити в тепле приміщення, там, де немає сонця і немає світла. Тобто повинно бути темно. І все. І на вісім годин. Дуже важливо, не перевищайте температуру води. Не повинна бути вода гаряча, бо дріжджі просто помруть і нічого не вийде у вас. Тому до тридцяти градусів. Іде цикорій. Так, цикорій, ложечка з горкою. Отака гарна. Можна навіть ще додати. Він буде просто більш насичений. Давайте ще, у нас тут є в пакетику. Ще трошки отак. Треба все це розмішати. І так розмішати гарно, щоб наш цукор розчинився. Цикорій також, щоб розчинився. Ось так закрутили водичку. Залишаємо.
Далі у нас іде, е, йдуть дрожжі. Е, потрібно чайну ложку, бо дріжджі в самому кінці йдуть. І якщо ми хочемо додати ще мед, то можна просто взяти столову ложку і так гарно з ложкою, ну, з горочкою е, закинуть, розмішати і вже потім дріжджі. Якщо хочете, щоб з кислинкою трошки, знаєте, такий був, можна лимонної кислоти чайну ложечку закинуть і гарно розмішати. Так, наші дріжджі. Ось так, дивіться. Ось так воно з горочкою. З невеликою горочкою. Ось так. Оцього достатньо. Все, висипали. Є. Так, ну і підтримайте канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Може, хто робив квас, щось подібний такий рецепт був у когось. Пишіть, буде цікаво почитати, який рецепт у вас. Якщо це відео сподобалось, напишіть в коментарях, що саме. Мені дуже цікаво. Дивіться до кінця, далі буде цікаво. Ну що, залив я квас в бутилки. Бутилки трошки так зм'яв, щоб почути, коли буде надуватися. І е, залишаю в теплому, темному місці бродити. Коли бутилка стане тверда вже, гарна така, поставлю в холодильник. В холодильник я буду тримати десь добу, а то і дві, щоб він гарно забродив і був такий прям, коли наливаєте, аж з піною. От, і все, і можна куштувати. Тому, кому цікаво було відео, ставте вподобайку, коментуйте відео, діліться цим відео і пишіть в коментарях свої рецепти. Буде цікаво. Ну і всім дякую. Всього найкращого. До нових зустрічей.